Анна Мариненко вразила світ незвичними в'язаними речами, гігантськими ковдрами та яскравими шаликами і светрами. Все почалося з того, що в інтернеті Аня натрапила на австралійського виробника мериносової шерсті. Замовила, а в пакунку виявились гігантські клубочки. Звичайні спиці явно не підходили, тож киянка почала в'язати руками. Лише уявіть, розмір однієї петельки вісім сантиметрів. Спочатку в'язання давалось непросто, а тепер ковдра розміром півтора на два метри готова за декілька годин. Свій магазинчик на всесвітньо відомому сайті I T C I Аня відкрила в січні цього року. І не минуло й року, як у неї з'явилося сорок тисяч підписників, а понад дві тисячі людей по всьому світу вже стали її клієнтами. При цьому відгуки й коментарі чудові. Жінки запевняють, що навіть скептичні чоловіки оцінили їхні покупки. Одного дня киянка презентувала свій проект на платформі Kickstarter. Для масового виходу на ринок Європи і С Ш А їй потрібно було двадцять тисяч доларів. Утім, за місяць кампанії Аня зібрала в дев'ять разів більше. Що ж, здається, на світ чекає гігантська експансія українських товарів.